Знаю я лише те, що я бачу за межі цього простору. Мені не байдуже. Тим не менш. Тобі, е, подобається розмахувати цією штукою, так? <laughs> Слухай, я знаю, що ти не відповідала мені раніше. Але десь там все ще відчувається цей проблиск доброї людини, яка все ще всередині тебе. Пам'ять про когось, хто колись хотів чинить правильно. Когось, хто в інший час міг би бути навіть другом. Давай, чувіхо. Ти пам'ятаєш мене? Пробач. Пробач. Ех, я знаю, який це важкий вибір. Повернутися до всього, над чим ти працювала. Я хочу, щоб ти знала, я не дам пропасти цьому даремно. Давай, іди сюди. Як мило. Усе скінчено. Чи справді ми були друзями? Ти ніколи не повернешся.